66 фермерів Рівненщини отримали 1246 рукавів для зберігання зерна. Подати заявку на їх отримання міг кожен фермер. Однак вимоги до них все ж були. Які? Дивіться далі у сюжеті.
На жаль, військовий стан призвів до того, що погіршився експорт сільськогосподарської продукції, і зернові культури, які зібрані в минулому році, залишалися на складах. Потрібно було збирати урожай поточного року, і виникла потреба в додаткових потужностях для зберігання зерна.
Такі потужності фермерам Рівненщини у вигляді полімерних рукавів надали в рамках програми підтримки продовольчої і сільськогосподарської організації ООН, ФАО та Мінагрополітики. Заявити про потребу могло будь-яке підприємство, яке має в користуванні від 100 гектарів до 10 тисяч.
Однією з умов, і, мабуть, основною умовою, крім обмеження в площі, було те, що аграрій повинен зареєструватися у системі ДАР, підтягується земельна ділянка, видно, яка площа є в користуванні, і аграрій визначався в кількості рукавів, які йому необхідні для того, щоб повністю забезпечити зберігання зернових культур.
Фермерам ідея з такими рукавами подобається, оскільки не потрібно додатково витрачати кошти на висушування та транспортування зерна на підприємство.
Для того, щоб зберігати в приміщенні, його треба було висушити. Вона вологість, підвищена вологість, все. І тоді треба було потратити відповідну кількість енергії в вигляді газу чи електроенергії і тому подобне, все для того, щоб висушити це. Перше, це здорожило б його. Друге, треба відповідні потужності для того, щоб його висушити все. А час не чекає, тому що треба його було терміново прибрати все.
В таких рукавах зерно може зберігатися навіть на полі. Головне, щоб була тверда поверхня, яка не дозволить гризунам його смакувати. Натомість деякі підприємства, щоб вберегти зерно від шкідників, зберігають його у себе на території.
Вони дуже гарно зберігаються, мають дуже хороший вміст енергії, вміст протеїну і поживність, немає ні грибка, ніякої якоїсь іншої домішок, все дуже добре для зберігання. Воно може зберігатися, якщо рукав не пошкоджений, воно може зберігатися більше року спокійно, а якщо немає ніяких пошкоджень, все. І в цілому тут зберігається у нас більше 700 тонн зерна кукурудзи. Тут додано відповідні консерванти, які дають можливість нам умовно цей рукав використовувати на протязі там 2-3 неділь, коли ми його відкриваємо і поступово рухаємося, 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 відбираємо все, то 2-3 неділі поживність Кукурудзи не портиться в цьому рукаві.
До слова, кожен такий рукав вміщує 200 тонн зерна, і жодні погодні умови йому не страшні, оскільки він герметично закритий і не пропускає повітря, що у свою чергу не дозволяє псуватися зерну. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.